Лісова розпаковка. Це в нас зарядні станції BigBlue 600 Вт та 1000 Вт. Дані станції мають вентилятори охолодження. Це забезпечує станцію під час заряджання та використання від перегріву. Повністю заряджена станція легко може живити ваш холодильник, телевізор, ваші ноутбуки, заряджати телефони, мікрохвильова піч, кавомашинка, навіть фен, якщо в цьому є потреба. Одночасно заряджувальних пристроїв можна підключити на 600 Вт 8, на 1000 Вт 10, 3,5 тисячі, 1000 Вт, 4000 зарядних циклів. Приблизний час до повної зарядки 1,5-2 години. В комплекті, звісно ж, йдуть всі необхідні комплектуючі. Маємо три шнури. Це в нас 12 вольт, це в нас вилка і це в нас для підключення і зарядки від сонячних панелей. Найголовніше питання: наскільки ж вистачить вашої станції? Повністю заряджена станція може живити, до прикладу, ноутбук 14 годин, ваш холодильник 6-7 годин, телевізор, до прикладу, 9 годин. Станції компактні, мають таку зручну видвижну ручку. Додатково станції мають ліхтарі.